Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка п'ятнадцятого січня. І сьогодні у випуску ви побачите: ракетний удар по Шостці, що розповідають очевидці та як місто оговтується від обстрілу. Стерилізація тварин. Шостинські ветеринари вдруге приїдуть в Ямпіль сімнадцятого січня. Без води. В Ямполі чергові пориви на центральному водогоні. В суботу, тринадцятого січня, росіяни завдали масованого ракетного удару по Шостці. Під обстрілом опинився один з житлових мікрорайонів міста. Одна з випущених ракет впала за десятки метрів від п'ятиповерхівки. Лише диво врятувало її мешканців від смерті. Про той жахливий ранок очевидці обстрілу розповіли кореспондентам Ямпільського інформаційного агентства.
тринадцятого січня близько сьомої тридцяти російські військові здійснили ракетний обстріл міста Шостка. Одна з семи випущених ракет влучила в подвір'я багатоквартирного житлового будинку. Тетяна розповідає, що від вибуху постраждали квартири у всіх десяти під'їздах їх будинку. Квартира жінки залишилась без вікон та дверей.
Ходила за, м- за молоком, як пришла только домой, пятнадцать минут, как поднялась в квартиру. Сначала легкий прилет где-то в городе, а потом сильный. И все посыпалось. Весь дом пострадал. И не только дом, и соседние дома. У меня двухкомнатная квартира, пострадали все вікна, двери, балкон. И так же само у людей все, все постраждало.
Олександра мешкає у сусідньому під'їзді. Жінка говорить, що за лічені секунди до потужного вибуху почула дивні звуки і визирнула в вікно.
Что-то гудело, гудело, я глянула, там женщина бежит, смотрю, женщина побежала. Как раз оттуда, туда до подъезда. И тут же и, и гупнула. На кухне была, и тут окно вылет- летает, и прямо на меня летит окно. На меня, на плиту. Ну, и все. И, и кругом же ж полетело все, затарабанило, затарахтело. Давай ск- в коридор ха- скорее тікать.
Від серії вибухів ушкодження отримали й сусідні багатоповерхівки. Мешканка міста Тетяна розповідає, що осколками посікло багато автомобілів.
Утром шла на стоянку забрать свою машину. Э, Переходила дорогу перед самой стоянкой, услышала шум ракеты. Это страхіття, просто страхіття. Взорвалась в одной стороне, <laughs> потом в другой. Я подошла к машине, открыла, а потом ее закрыла. У меня был просто шок от всего увиденного. Рвалась, как канонада, со всех сторон стреляла. Потом, к- когда вот эти массовый обстрел закончился, я думала, уже все успокоилось, уже хотела забирать отсюда машину. А потом опять начались взрывы.
И я, в общем, живу рядышком здесь, закрыла опять машину и побежала смотреть, проверять окна в квартире. Это просто жах, <laughs> не доведи Господи. За что простым людям такое горе?
На місці події побував і начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За його словами, від вибуху поранення отримала одна жінка.
Здійснений авіаційно-ракетний удар по місту Шостка. Постраждали три мікрорайони, двадцять шість будинків. Серед цих будинків три дитячі садочки і дві школи. Слава Богу, є тільки одна постраждала. Допомогу надали, там були осколочні від скла поранення, тому її життя нічого не загрожує.
За інформацією Володимира Артюха, на місці обстрілу розгорнуто міський оперативний штаб та створено три бригади з ліквідації наслідків обстрілу.
Вже три доби у місті ліквідують наслідки російського удару. В багатьох будинках міста вибиті вікна та двері. Міська влада говорить про пошкодження котельні і тисячі квартир без централізованого опалення. Шостка оговтується від масованого ракетного обстрілу тринадцятого січня. Третій день у місті триває ліквідація наслідків російського удару. Ганна проживає у будинку, який був пошкоджений внаслідок російського обстрілу. Жінка говорить, що вибиті вікна спочатку заклеїли плівкою, а пізніше їх забили і спеціальними плитами з Д С П.
Первый вибух мы ничего не поняли, мы еще, как говорится, не это. А второй вибух уже все, полетели окна, здесь на кухне лежало, полностью выбито было. В зале было выбито, бал- балкон был весь разрушен, было выбито балконная дверь, все вот это было выбито. На лоджии там все повреждено. Тут страшно было, тут столько было стекла, все, пока поубирали, пока это. А потом уже зять забил дверь, а это уже нам государство забило, спасибо им.
Сусідка Ганни Валентина говорить, що попри холод ночує у своїй пошкодженій квартирі. Жінка також зі сльозами на очах згадує суботній ранок.
А воно як бихнуло, мене як отперло куди-то, не знаю. Все полетіло, все буквально трещить, дребезжить. Я не придумала, що воно все повивалювало, що можна, що не можна. Ну, в общем, усю хату розбомбили, і сама осталася, сиджу. Одеялами вкрилася двома. Двері ж не закривались, вибиті були. І тепер двері як то так, що вигнути.
Пані Інна також мешкає у багатоповерхівці, на подвір'я якої впала ракета. Жінка розповідає, що за рахунок місцевого бюджету пошкоджені вікна тимчасово забивають деревом, але люди розраховують на повноцінну компенсацію від держави.
Ці бригади е, ну, працюють тільки на вікна поки. Значить, е, у перший день людям дуже благодарна М Ч С і всім остальним надали в першу очередь пленки, е, якісь там брезенти, так скажемо, якими можна позабивати вікна. Вот, а вже з вчорашнього дня привезли дошки, это, Д В П в якомусь плані, так, вот, і забивають тепер конкретно вікна, тому що одна пльоночка, самі розумієте, це тільки, щоб вітер не гуляв по квартирі.
На подвір'ї будинку встановлений намет, де люди можуть погрітись. Тут же годують мешканців будинку та працівників, що допомагають долати наслідки удару, розповідає волонтер Ілля.
Зараз третій день, люди приходять до нас, також потребують допомоги, тобто чай, кава, печиво, діти знаходяться тут, тому що вдома буває холодно, буває так, що дитина досі ще знаходиться в тому панічному стані, який е, окутує зараз всіх мешканців нашої громади, тому приходять сюди для релаксації, можна підтримати людину розмовою, зустрічаються сусіди, також сидять, також ми годуємо мешканців, всі, хто допомагає відновлювати квартири та будинки. Роботи продовжуються ще на вулиці, як ви бачите, в нас мінус, в квартирах дуже холодно, тому мешканці приходять.
Міський голова Шостки Микола Нога розповідає, що частина квартир у місті досі без опалення. Теплопостачання планують повністю відновити у вівторок.
В суботу нашу громаду обстріляли дев'ятью ракетами рашистський агресор. Я дякую Збройним силам України за те, що вони стоять на сторожі по кордону, і частина ракета було, було збито. Розрушено дуже багато об'єктів, дуже багато житлових будинків, прибудови, таке інше. Вдалося значно бистрішими темпами основні роботи локалізувати. Хоча продовжуються великі проблеми з опалення, частина людей залишається без достатньої міри опалення, і поставлена мною задача сьогодні і завтра завершити роботи по теплозабезпеченню. Сьогодні більшість робіт буде завершено по закриттю контуру приміщень, хоча це тільки тимчасово. Далі треба нарощувати обсяги робіт по склінню під'їздів, житлових будинків, вікон, дверей, заміни і таке інше. Тобто ця робота активізована, створена п'ять груп, які працюють безпосередньо по житловим мікрорайонам, і це дасть змогу швидше дати допомогу людям зареєструватись в Дію і швидше отримати допомогу.
В Ямполі вдруге безкоштовно стерилізуватимуть тварин. Як повідомляють представники міжнародної організації «UAnimals», захід відбудеться сімнадцятого січня. Стерилізуватимуть ветеринарні лікарі котів та собак обох статей. Разом з цим усіх тварин вакцинуватимуть від сказу. На кожну стерилізовану тварину видаватимуть корм. Щоб записатися чи дізнатися більше про стерилізацію, можна подзвонити за номером, який ви бачите на екрані.
Завтра, шістнадцятого січня, в Ямполі централізовано вивозитимуть новорічні ялинки. Про це з посиланням на комунальне підприємство «Ямпільське» інформує Ямпільська селищна рада. Також повідомляється про чергові пориви на селищному водогоні. Сталося це в районі вулиць Поліська та Шевченка. Завтра в Ямполі можливі хуртовини. За даними обласного гідрометцентру, шістнадцятого січня у нашій місцевості буде хмарно, вночі пройде помірний, а вдень невеликий сніг. На дорогах можлива ожеледиця. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два, мінус сім, вдень нуль, мінус п'ять градусів Цельсію.